На кінець у мене дійшла черга е, зробити лєчо. І що мені треба було? Мені треба було болгарський перець півтора кілограма. Я помила, почистила і порізала, ну, такими шматочками, де на четверть, де менше, де більше. І зараз мені його треба прокип'ятити десь так, приблизно десять хвилин. Так, часник, півголовки, я вже порізала. Ось. Ну, це вийшло два зубчики, ну, зубчики здорові. Пів, половинка гіркого перцю. Далі мед, одну чайну ложечку. Олії п'ятдесят мілілітрів, я ось поставила. Оцет яблучний десь тридцять сім і п'ять десятих мілілітра. Ну, якраз в мене тут іще багато. Так, сіль без гірки, одну столову ложку. Сіль теж є. Це я, щоб не забути нічого. Так, помідори один кілограм і сто грам. Вони в мене вже тут, я їх погружним блендером перебила, і ось вони в мене тут уже тушаться. Їх треба протушити сорок хвилин. У мене ще тільки перець не, не вариться, так? Ну, все, перець різного кольору. Про помідори сказала, про перці, оцет, олію, мед, цукор. Так, про цукор, цукор п'ятдесят грам. Здається, не сказала. Ось у мене тут стоїть. Значить, помідори перебила блендером і зараз тушкую їх сорок хвилин на повільному вогні. Болгарський перець порізала полосками і варити десять хвилин. Потім подрібнила часник, добавити в помідори. Цукор туди добавити, сіль, мед, ну мед не обов'язково, є добавим, немає, не добавим. Оцет і перець гострий. Перемішати і поварити п'ять хвилин. Розкладаємо по банках, закатуємо і укутуємо до охолодження. Так що дійшла черга в мене і до лєчо. Це рецепт ось у мене такий, я багато років ним користуюсь, коли через рік готую, якщо не поїли, коли кожного року. Мені він саме більше підходить і по смаку, і по складових.
Так, у мене пройшло сорок хвилин, я томати проварила, додала все, що треба, туди сіль, мед, цукор, олію, оцет, перець, чесник і кинула перці. І зараз у мене лишилося три хвилини і буде готово. Розкладаю по баночках, приготувала п'ять півлітрових, ну не знаю, може, може чотири буде. І в кінці кінців зроблю і лєчо. Вийшло п'ять баночок, не лишилось ні грамочки. Ну, п'ять півлітрових баночок. Ну і це вистачить. Колись там захочеться. Вони не дуже їдять. Ну, в минулому році я робила, то я, здається, баночок вісім чи дев'ять було, то поїли всю.
Дощику як і не було. І я вивісила на вулицю те, що прала. Зараз познімаю швиденько. І хочу ще сьогодні, хоч вже і вересень, посадити кріп, посіяти. І там у мене є місце. Ну, будемо їсти, не будемо, щось заморожу. Звичайно, я отож сажаю багато. Сажаю багато, а потім чи сію. А ще й Наташа дала влітку чи навесні, то я заморозила, здається, я частинку вже розходила, а то ще залишились, здається, дві кучки. Та потім поскладаю. Ой, два пакети, не кучки, а два пакети. Таких повненьких. Ой, сонечко мені світе, лагідне, лагідне таке. От. То я зараз висію кріп і хотіла ще там по центральній вулиці біля воріт прополоть з одного боку, де яблуні. Я думаю, що встигну. Бо зараз так сюди-туди в сім годин і починає вже й темніти. Ну так, така погода зараз. А я хочу там за перцями зараз пару рядочків висію.
Так, ну, пройшла сюди, взяла кріп, називається кущовий ароматний. Так, швидкостиглий, тридцять-сорок днів. Ну, побачимо. Так, поки що кидаю, і я десь, ой, що тут, так відступлю від перців. Перці ще он квітують. Коли ж ви виростете, цікаво мені знати. Та я так хочу, щоб рівненько пару рядочків. Може, і багато буде. Так. Бо я так без вірьовочки можу, як попало, це зробити. А так зараз подивлюся, що воно і як. Та вроді нічого, рівненько, щоб було. Так, приберу бур'ян. І сьогодні не буду заливати, а завтра вже залью добре. Тут навіть кавуни посходили. Так, так, так. Куди мені його? Оце, мабуть, на оцю. Я її не буду пересаджувати. Ох, у мене ж тут навіть... Ой, та вже і, і засохла навіть полуниця. Ніхто її там не побачив. Ну, ладно. Так, зразу два рядочки зроблю, висію. Буде рости, буде. Я... Ні, ну, невелика потеря. Я не глибоко. Земелька тут таки хороша, волога. Ну, можна було й салат посіяти. Так хто ж його їстиме? Отож п'ять штук не посадиш, не висієш. Ось портулак виліз. Так, хоча можна буде почитати, скільки він там на схожість. У мене тут кабачат нав'язалося, чи вони зійдуть, чи виростуть, маю на увазі. Так, ну трішки волога, не дуже. Хоча дощ і днем лив, і ночі лив. Так, оце можна геть прибрати і переставити.
Вона потрішку вже наводить порядок, уже ж я здорова. Так, як малеча приїде, то бабулі ніколи буде. Ну, отак, два рядочки їх і вистачить їх з головою. Так, а де я діла? А, ось сапу. Наташа, вірніше, Наталя, з мене сміється, кажу, вона каже про свою Наташу, каже, оце де працювала, там лишила, потім забула, що воно там. Кажу, Наташа, я ж така сама. Я це так, де сапала, десь там поставила, потім кажу, шукаю по всьому городу. Так що, а вона, о, так вона твоя сестра. Кажу, чи я її? Ні, а Наташа, Наталя така, вона все несе на місце. Ні, таки треба шлангу протягнути і залить потім. Бо щось, я думала, тут більше вологи чомусь. Ну, в общем, я так. Я почитаю. Так, сапу отут лишаю. Я почитаю, якщо там швиденько той салат дозріває, то я отам рядочок зроблю. Так, скільки ж у мене тут нав'язалося ось три. Три кабачка нав'язалося, і там четвертий. Ну, якщо визріють, а ось о п'ять, шість, о, живем. Як будуть томати, а томатів майже нема, зате коктейльних і черіків повно, то можна буде іще зробити і кетчуп. Так, ну, поки що перчатки зніму, рукавички. Так, куди отак. І висію. Та висію багатенько, його тут скільки? Ой, його тут, де ж побачить? двадцять грам. Так, треба ж так, щоб потім отут заклеїти. Ну і зараз. Ага. Насіння хороше. Бачу вже. Таке, знаєте, величеньке. Ну, на кінець то спромоглася.
Тільки хай сходить. Я в минулому році висівала отак просто зверху і поливала. Воно трошки осідало на низ. <laughs> Але є своє там. Але чому? Ідуть птахи і збираються насіння. Кажу вам, що по городі нема що зібрати, що ви... Так. Ну, думаю, вистачить. Так, це скотчем заклею. Зараз загорну і притягну шлангу і полью. Ну, не, не дуже буду так загортати бороздку. Ось земля м'якенька, хороша. <laughs> Бур'янець теж хороший. Ось так. Так що є робота. Я думала, що я не посажу. Ну, та, мабуть, вже і пізно. Ну, якщо осінь буде тепла, то нічого не пізно. сорок днів це десь всередині жовтня, так? Вже можна зривати. Ну, все. Зараз залью добре. Ну, раніше я його і намочувала, вон трішки насіння постоє. А зараз я не заморачуюся. Ну так, да, то краще, звичайно. Швидше воно проростає. А зараз як добре поливати, то і так. Ох, і пахне оце насіння. Так. Ще скільки бур'яну, куди його... Не бур'яна, а це ж з помідор, куди його дівати. Може, висохне та спалю. Так, все. Яка я молодець. Я зараз полью і піду ще й за забором там прополкою займусь. Візьму маленьку сапку, а тільки де вона? Я десь бачила її сьогодні вже. Десь вона тут. А, он лежить. Ну все. Це хай тут буде сапка. Вона трішки важкенька. Так що я справилась. Можна поки тут ось грушку трішки підпушить. Я її поливаю, це ж Тьома посадив. Побачимо. Потім будемо теж ділитися з сусідами. Як зараз вони зі мною. О, це або водичка сюди Піде. Все. Так. Ага, кріп забрати. Не встигаю я з бур'янами боротись. От не встигаю і все. Фух, добре, пішла я брати шлангу і поливати. Наташа правду казала, що там, де поливалося, там мокро. А так, каже, що ж як суха земля, воно цей дощик так їм. Тільки-тільки. Ой, ну зараз поскручувалась. Хороша шланга. Ой, царство небесне моєму синочкові. Мам, щоб тобі легенько було поливати. Але так оце скручується. Ну, а що зробиш? Ну, все, поливаю. За одну ігрушу хорошо полью. Наташа щось там косе, мабуть. Не взяла чомусь у мене косилки. Не зрозуміла. Надо було запитати, чого вона, чи що мокро. Так, ну і о, не особо тиск такий собі. О, пішов. Так, якраз залью. Ось вона і не підросла, ця грушка. Тьома так хотів. Та хай садять, що хочуть, хай роблять. Аби їм в радість. Так, сьогодні за парканом не поливаємо, там добре налито. Тому іншу роботу. Мені завтра обіцяли, що малюк приїде. Ой, тут ось. Так що вже роботи такої не буде. Що, що встигну, зроблю, а то буду нянечка. Це саме таке, знаєте, ну саме краще, що може бути в цьому житті після таких подій трагічних. Ой, ну ось. О. Так, я зробила лєчо. Тепер, значить, а, ще оцей кущик полью, хай росте. А оці перці, що іще будуть, ну, щось будемо їсти, а то е, Міленько поріжу і в морозилку. І потім будемо додавати борщі, супи, скрізь куди можна. Так, ну, і цей рядочок щось йому і дощ не доставав, і полив не доставав. То я його зараз залью. Я вже так багато і не буду садити кущів. Це ж скільки було багатенько, може менше. Ну, як здоров'я. То я говорю, а потім роблю все по-іншому. Так, справилась. Ну, почитаю про салат, скільки він там буде сходити. Якщо, то я завтра ще й салат висію. Так, все. Туди можна поближче її перенести. Так, огірочків нема? Нема. Єсть. Чого це нема? Єсть. <laughs> Ну, це так, що побачила. Якби не побачила, то він би виріс завтра такий, що ой-ой-ой. Так, все, виключаю, водичка мені не потрібна. І пішла сапати. У дворі можна в любе время просапати. І тут у мене дуже-дуже волого. А зараз, та й тут. А зараз отут під яблунями гляну. Ну так, тут теж волого, але можна. То зараз я й і просапаю трішки. Ну, все, підпушила нормально. Піду тепер, Наташа вже тут <laughs> передиркала своє. Піду там трішки вже почала. Думаю, ой, я ж не зняла, що я там зробила. Та піду оці самшити. Я вже трішки почала. Одні самшити підпушу. Ось тут. І все. Бо вроді рано йти додому. Навіть світло ще не включили, а я закінчила. Ну і тільки так. Рядочок оцей і там гортензії, і все. Ну, підпушила добре. Хай тепер ростуть. Калій і фосфор вони отримали. І тепер хай ростуть.
Може, це й остання підпушка до зими, а може ще гарні рядочки такі. Аж самій любо подивитись. На дворі гарно-гарно. Вітерець колише. І так, мабуть, градусів двадцять два, не більше. Трішки попрацювала. А то якщо завтра малючки приїдуть, будемо гратись. І ніколи буде працювати. Та особо нема. А ось я пропустила гортензію. Ну і ладно. Нічого страшного. Тишина на вулиці. Раніше ми тільки сюди переїхали в десятому році. Тут так шумно було в кожному дворі. І музика, і костри, і шашлики. В нас теж. У нас взагалі до двох часов ночі діти гуляли, казали, тусім. Так, ну залишили. Ну тут дуже багато водички. Я тут поливала і, і ще й налило. От, то хай трішки підсохне тоді. І обріжу ще. Дивіться, як вона, я ж її обрізала. Трояндочка, вона пішла в ріст ще. Так, пішла я відпочивати.